Всім привіт! 30 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, і перед нами зарядна станція Анкер на 6000 Вт, пікова 9000 Вт. Бачимо, є тут у нас 5 виходів 220. Так, завдяки цьому можна досить багато підключити електроприборів. Ви прийшли додому, друзі, нема електроенергії. Як часто у нас буває, хочеться зігрітися, поїсти, попити чого-то гарячого, мати освітлення і все хочете відразу. Друзі, за допомогою цієї зарядної станції Анкер, яка от на колесах має видвижну ручку, легко перемістити в те місце, яке вам потрібне, можна виконати зразу все. Я от підключив обігрівач, освітлення, чайник, мікроволновку. І також, друзі, є іще один свободний виход. Ну що, провіримо її можливості. Давайте ми включимо екранчик. Як бачимо, у нас 49% заряду. Лампи беруть 43 Вт. Включаємо, друзі, обігрівач. Тут нічого не зімітуєш. Все покаже. Бачите, обігрівач бере 1080 Вт. Отак включимо екранчик. Давайте чайник включаємо. Оп. Включили чайничок. І провіримо можливості. Як бачимо, чайник зашипів. Друзі, ще рано обідать, але все-таки я ставив свій обід. Як бачимо, мікроволновка підключена. І зараз ми запустимо в роботу мікроволновочку. І подивимося, яка, друзі, напруга.
Поки мікроволновка не включена. Ну що, друзі, стартуємо. Так, запустили мікроволновку. Все в нас працює: обігрівач, освітлення, чайник, мікроволновка. Ну, щоб ще підключити, даже, друзі. Нема в мене нічого під рукою, освітлення нема. Давайте екранчик включимо. Дивіться, потребляє почти 5000 Вт. І станція ця виконує все без напрягу. До станції підношу. Це в нас он шумить чайник, шумить мікроволновка, також обігрівач з освітленням. Так, ми виключимо мій обід. Чайничок хай зігріє мені гарячої води. Обігрівач тепло. Так що, друзі, хочете мати гарячу їжу, тепло да гарячі напитки, освітлення. Дана станція, друзі, перед вами. Робоча потужність 6 кВт, пікова 9 кВт. Чайничок закипів. Друзі, предновогодня розпродажа даної станції. Кого зацікавила, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Заходьте на сайт електромотора і будете мати, зробите собі отакий новогодній подарок. Куди діватися? Електроенергії нема, і ми як без рук. 063 426 10 10.